Обережно знімають плиту за плитою. У Харкові почали розбирати найбільш зруйнований і найбільш впізнаваний будинок на Північній Салтівці.
Ця багатоповерхівка стала одним із символів міста. Її світлини облетіли увесь світ. Половини будівлі фактично немає. В деяких місцях вона світиться наскрізь просто.
Знесуть увесь дім, чи вдасться врятувати хоча б один під'їзд на прохання мешканців, Ірина Антонюк розкаже.
Пані Ірина з чоловіком протрималися у власній квартирі лише 9 днів від початку повномасштабного вторгнення.
Наша квартира, ось другий під'їзд, 14-й поверх. Ось оце розбиті вікна, а там скло чоловік вставив, тому що не було чим підняти, туди не можна було.
У той же день, коли удвох виїхали з будинку, загарбники скинули на нього авіабомбу. Додому вперше повернулись лише за півроку і жахнулися.
Перший під'їзд – це дуже-дуже жахливо. Я не знаю, я коли сюди... Ми поїхали якраз 5 березня, він ще був цілий весь, бомбило, але він був цілий. А тоді, коли я побачила, ну, хочу сказати, в телефоні це не то. От я приїхала сюди в серпні того року і прийшла. Я не можу, я йшла, я боялась голову підняти.
З тих пір щодня пані Ірина приходить до будинку, телефоном розповідає, що з ним, сусідам, яких немає у місті. Донедавна саме ця багатоповерхівка була одним із символів опору Харкова. Зараз її обнесли огорожею і розпочали демонтаж. Розбирати завали цього будинку почали 2 тижні тому. Будівельники працюють тут щодень і повністю завершити роботи планують у середині січня. Знімають кожну плиту по черзі, повільно й обережно.
Демонтаж – це не монтаж. А ще й пошкоджений в результаті обстрілів, тому кожна плита, кожне з'єднання може в кожну секунду щось піти не так.
Що робитимуть із сусіднім, більш вцілілим під'їздом, у мерії ще не вирішили.
Ми демонтуємось і на цьому поки все. Досліджуємо другий під'їзд. Якщо все гаразд, то ремонтуємо і дозволяємо людям заселитися.
Пані Ірина сподівається, що її половину будинку таки вдасться врятувати.
Хочу додому. І я думаю, що всі сусіди теж хочуть додому. Ну, перший під'їзд то явно нема куди. А в нас можна, може, дасть Бог, щось придумають, і наша половинка залишиться.
А поки вона живе неподалік у маминій квартирі і щодня бачить із вікон свою понівечену домівку. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.